Коли говорять і на балалайки струни всі порву. Я не люблю матрешки і березки Я не люблю все те, що точка ру я не люблю, коли Зеніт грає, Іграє краще за Карпати Львів, Щоб Путіну зробити якусь підлянку, я навіть сакашвілі полюбив. Я можу Рік не мийця, але я в руську баню не зайду. Я не люблю мочанева Альошу, за то, що любить быструю їзду. Ще не люблю я руську гармошку. Німецька грає значно веселей. І не любив я твердий знак ніколи бо наш об тричі красивей. Люблю калилку. Сипіновані живіть, дивіться, що відбувається.